Фахівчиня реабілітаційного центру «Гармонія» зустрічає своїх підопічних біля озера в мікрорайоні Тяжилів.
Добрий ранок. Добрий.
Раїса Шастун-Нестерчук проводить заняття з логопедії. Говорить, із початку вторгнення Росії в Україну зустрічі призупинили. Для людей з порушенням мовлення заняття з логопедії необхідні, каже фахівчиня. Використовує методику вокалу.
Коли вони сидять сидячи, в них легені опущені і легені не працюють. Значить, подих в них повітря мінімальний. І тому спеціальні вправи, які дають з піднятими руками, працює діафрагма і забирається більше повітря.
На виїзні заняття з логопедії приходить до 5 людей з інвалідністю. Для покращення мовлення, каже Раїса Шастун-Нестерчук, відвідувачам робить масаж губ та щелепи.
Це артикуляція, тому що наші мишці мертві. І коли ми доторкаємося їх, масажируємо, відбувається у нас, іде нервове закінчення, вони збуджуються, і тоді вони стають більш активними.
Це вже п'яте виїзне заняття, говорить працівниця Центру реабілітації «Гармонія» Оксана Крижанівська. Тривають такі зустрічі по 40 хвилин, проводять їх двічі на тиждень у різних мікрорайонах міста.
Ми запрошуємо їх переважно в їхніх мікрорайонах, щоб це було безпечно, щоб це було доступно і в разі чого якоїсь небезпеки, щоб люди орієнтувалися, були близько до рідних, близько додому.
Олег Петровський 2 роки супроводжує людей з інвалідністю. Говорить, людям потрібне спілкування. Каже, останнім часом кількість заявок на супровід збільшилась вдвічі.
Це може бути якісь об'єкти по городу, по їх нуждам, лікарні, якісь соцпитання, які ми з ними можемо вирішувати, супроводжуючи їх до тих об'єктів. І щоб цей військовий стан нашої країни не, ну, щоб він для них був найменш вразливим.
Долучитися до таких занять можуть і переселенці з інвалідністю. Для цього варто сконтактувати з працівниками «Гармонії» та узгодити час і місце. Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.